Приємно бачити всіх вас. Ми прийшли в будинок молитви, щоб разом побути в спільності з нашим Господом, тому що це є приємно для Нього. Будемо співати, молитися, слухати Слово Боже, яке нас надихає йти далі крізь бурі земного життя. І ми постійно боремося, і автор каже, з гріхом і злом борюся я, і знемогла душа моя, а в грудях страх і сум життя. Але цей сум є той, хто має владу розвіяти, рознести і повністю зняти, щоб ми йшли впевнено, чітко до цілі, до мети, яка поставлена нам самим Спасителем Ісусом Христом, який сказав: ідіть за мною, і я зроблю вас, ви будете ловцями людей, ви будете моїми учнями, ви будете моїми людьми, будете йти і будете знаходити мир, радість і благословіння. Тому ми вам бажаємо радості, ми вам бажаємо успіху, Божого благословіння, наснаги, щоб ви ніколи не зневірялись, не розчаровувалися, йшли вперед, надіялися на Господа всім серцем, довірялися Йому, кликали до Нього, тому що Він благословляє, Він допомагає і Він чує сьогодні людей, які кличуть до Нього. Тому славте Його всім серцем і будете щасливі у вашому житті.
Славте Бога піснями хваління, славте, славте всім життям своїм, дружним співом, славте за спасіння, серед мук і сліз у світі цім. Славте Бога, славте від душі, Він нас спас Христі, славте Бога, славте Господа повік, славте Бога кожної хвилини, в почуттях, думках, святих ділах, за терпіння Господа донині, що чекає каяття в гріхах. Славте Бога, славте від душі, Він нас спас Христі, славте Бога, славте Господа повік. Славте Бога щирою душею, за Його Безмірною любов, Він спас людство ласкою своєю, на хресті святу проливши кров. Славте Бога, славте від душі, Він нас спас в Христі, славте Бога, славте Господа повік. Славте Бога, славте повсякчасно, скоро Він у славі сам прийде, вишній свій Єрусалим прекрасний, Він спасений з піснею веде. Славте Бога, славте від душі, Він нас спас в Христі, славте Бога, славте Господа повік. Славте Бога, славте від душі, Він нас спас в Христі, славте Бога, славте Господа повік.